У Шевченківському районному суді міста Львова розпочали розгляд справи по суті щодо вбивства Ірини Фаріон. На лаві підсудних 18-річний В'ячеслав Зінченко.
Не змінилась, провину заперечую, звичайно.
Мама В'ячеслава Зінченка буде допитана у якості свідка, тому її попросили покинути залу суду до початку, але їй вдалося поспілкуватись із сином.
Він добре почувається, просить більше читати, щоб я йому більше книжок ще передала. Я знаю, що він не робив цього і вийде. Ну, тобто, сфальсифіковану справу набагато легше розвалити.
Адвокатка Софії Особи, доньки Ірини Фаріон, заявила про відшкодування моральної шкоди для її підзахисної у розмірі 15 мільйонів гривень.
Вони не повернуть мені маму, не повернуть Україні надпотужного діяча сучасності Ірину Фаріон. Всі кошти, які ми отримаємо, отут чітко написано. Принагідно повідомляю, що сума відшкодування моральної шкоди буде перенаправлена для потреб Сил безпеки та оборони України, зокрема для підтримання підрозділу, де проходив військову службу та загинув мій чоловік Василь Особа.
Через погрози, які надходять Зінченку, його адвокат клопотав про посилення заходів безпеки.
Чи шолом, чи бронежилет, чи просто якесь закриття. Але парень зовсім відкритий в момент загруження в автозак і в момент виходу з нього до суду.
Це клопотання після наради суд постановив задовільнити і оголосив перерву до 13 лютого. Нагадаю, В'ячеславу Зінченку інкримінують умисне вбивство особи, пов'язане з виконанням нею громадського обов'язку. У ході досудового слідства справу перекваліфікували і тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.